Просити вашої зустрічі. Перше, це підбивання наших підсумків першого етапу виборчої кампанії, з огляду на те, що ми готуємося зараз до все-таки другого етапу, до другого туру міських. Сьогодні на нашу зустріч є запрошені керівник виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Янків і керівництво Львівського міського штабу Андріан Гутник. Перш за все, нас спонукала до розмови кроки наших опонентів, з огляду на те, що команда штаб пана Садового чомусь у такій своїй довільній формі, без висновків територіальної виборчої комісії, припустив свою спроможність всупереч навіть екзитполам, які навіть показували команди, які близькі до медіа холдингу сім'ї Садового, має на увазі ФАМу, що вони набирають понад 50%. Думаю, це некоректне зараз ставлення до львів'ян і до своїх опонентів, з огляду на те, що тільки сьогодні міське ТВК буде приймати протоколи з районних ТВК. Це є перше. Ми передивилися цю інформацію, яка була на сайті Західнету висвітлена. Можу з частиною повністю погодитися, що стосується оцінки політичних партій і їхніх відсотків. Тут практично наші протоколи збігаються. Ми спеціально принесли всі протоколи, які стосуються кампанії. У нас також є свій паралельний підрахунок голосів, з ним можна також ознайомитися. Але, на превеликий жаль, ту помилку, чи вона маніпулятивна, чи вона юридично-математична, яку допустив штаб пана Садового, на превеликий жаль, була висвітлена в засобах масової інформації. Чи це є незнання закону? Ну, тоді дивно, адже фракція партії «Самопоміч» у Верховній Раді активно повністю підтримала цей закон, значить вона його вивчила. Чи це все-таки недосвідченість штабу, який не знає всіх нюансів нового закону? Чи це все-таки свідоме намагання занести в голови громадськості ймовірність лише одного туру? Це тоді знак запитання до наших опонентів. Ми б не хотіли і просили б не оприлюднювати до того часу, це некоректно, свої думки. Отже, вони можуть впливати також і на працівників територіальної виборчої комісії.
Якщо ж така ситуація вже є, дуже цікаво, ми хотіли все-таки дізнатися, на якій основі на Західнет, покликаючись на сайт штабу самопомочі, ми, на превеликий жаль, нічого не змогли знайти. Я би попросив Андріана Гутника, як представника Львівського штабу, якраз би він міг продемонструвати, яким чином це проходить. До